дев'яносто четвертий. Машиною року названий Ford Mondeo. Діти. Справи були такі: стою в буфеті в Pebble Mill, мені дзвонить дружина і повідомляє, що вагітна. Спочатку я зрадів, адже це означало, що у мене все в порядку з запчастинами. Але наступної миті на мене обрушилися думки про турботи. Їх список став таким довгим, що після шести чашок гарячого солодкого чаю і кількох цигарок я пошкодував, що ті самі запчастини мені не видалили хірургічно при народженні, саме так слід було б поводитися з дурнями. Справа не стільки в тому, що тепер адекватно виспатися мені світить не раніше дві тисячі шістсотого року, і навіть не в тому, що кожен мій зароблений кровнопенні відберуть збочинці або козлобороді, керуючи приватною школою, яку ми оберемо, але це лише у випадку, якщо у нас залишаться хоч якісь гроші після того, як наш банківський рахунок досуха спустошать мегаінвестиції в памперси, розвиваючі іграшки і пухлогубу шістнадцятирічну швидку няню. Ми вже сваримося про імена. Мені подобається варіант Боадіцея, якщо буде дівчинка, і Румпельштільцхен, якщо ні, але мої пропозиції зустріли такий же прийом, як і моя ідея цілий день тримати вдома шістнадцятирічну блондинку. Я намагався довести, що після ночі витирання зі стін гівна і ригачок я втомлюся так, що не зможу думати про якийсь горизонтальний джогінг з няньками. Але на всі мої протести мені заявили, і досить твердо, що няня буде або страхолюдиною, або ж ніякою. Але навіть сварки не найгірше в батьківстві. І ми не занадто сумуємо за днями, коли можна було просто взяти і полетіти в Каліфорнію. Ні, звичайно, дитину можна взяти з собою, тільки я наполегливо переконаний, що возити немовлят у довгі польоти треба заборонити законом. Авіакомпанії забороняють курити під приводом того, що це заважає іншим пасажирам, але дозволяють дітям кричати всю дорогу від Корнуола до Нової Шотландії. Немовлят слід перевозити в звукоізоляційних ящиках, надійно спакованих у багажний відсік, а оскільки я не хочу саджати своє немовля в ящик, то воно нікуди не полетить. Значить, ми також не полетимо, і на званому вечері з нами не буде весело. Як будь-яка пара батьків малої дитини, ми будемо говорити тільки про своє чадо і виставляти себе нудними і тупими. Я навіть, можливо, почну носити вельвет. І, звичайно ж, доведеться піти до церкви і відмовитися від сатани. Але це все ми можемо пережити. А от одне згадування слова на букву «Віті» змушує місіс Кларксон кидатися за пляшкою водки і ножем.
Думка про Волво – ось що нам важко перенести. У Косворт, який служить нам другою машиною, лише дві двері, і для колясок він зовсім не підходить, незважаючи на великий багажник. І крім того, у нього постійно лізуть волоцюги, тому з ним доведеться прощатися. У моєму Ягуарі достатньо дверей та місця для цілої дитячої коляски, але встановлювати туди спеціальне крісло – це значить погіршення його іміджу, отже, потрібна нова машина. І якщо нам доведеться стати нудними та скучними, носити вельвет, жити без грошей, безвихідно сидіти в південно-західному Лондоні і взагалі відмовитися від себе з усіх сторін, то вашою машиною буде Волво з написом «Обережно, діти», можливо, навіть з якоюсь іграшкою на торпеді. Мені треба відійти. Звук гарячої води, яка лється у гарячу ванну, нічим не заміниш.